П'ять причин, чому тобі потрібно навчитися крутити нунчаку вже сьогодні. Причина номер один. Вміння крутити нунчаку зробить вас унікальним і оригінальним. Все твоє оточення буде захоплюватися тобою і твоїми навичками. Нунчаку – це дуже незвичайний і видовищний вид спорту. Вивчай елементи, збирай захоплені погляди оточуючих, будь джерелом натхнення та прикладом для інших. Причина номер два. Як ми вже говорили раніше в наших відео, нунчаку – це дуже просто. Незважаючи на те, що це дуже незвичайний реквізит, стати майстером в цьому напрямку ти зможеш досить легко. Всього за кілька місяців посилених щоденних тренувань ти зможеш вивчити все те, що вміємо ми. І спеціально для тебе ми підготували велику кількість безкоштовних навчальних відео з різноплановими, крутими і дуже цікавими елементами. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски. Причина номер три. Нунчаку – це про високий рівень усвідомленості та відмінне самопочуття. Під час тренування з нунчаку ти розвиваєш високу концентрацію уваги і буквально входиш у медитативний стан. Вивчення нових елементів підвищує рівень усвідомленості та розвиває інтелект. Тренування з нунчаку задіють майже всі групи м'язів, особливо руки, спину і плечі. Тож заняття з нунчаку – твій чарівний ключик до прекрасного самопочуття, чудової фізичної форми і високого рівня усвідомленості. Причина номер чотири. Нунчаку – це про творче самовираження та естетику. Freestyle nunchaku відкриває перед тобою нескінченні можливості для створення унікальних стилів, зв'язок, комбінацій елементів і рухів. Навіть серед інших нунчакерів ти зможеш стати унікальним і неповторним, створити свій власний унікальний стиль, завдяки якому тебе будуть впізнаватимуть. Причина номер п'ять. Тренування з нунчаку допомагають ефективно позбутися стресу, депресії, страхів, смутку та інших подібних токсичних станів. Вивчаючи нові елементи, ти відволікаєшся від негативних думок, переключаєшся, ловиш нову хвилю і перезаряджаєшся, стаєш більш впевненим у собі. Під час виконання складних елементів ти заряджаєшся формулою «Я можу», у мене все виходить». І ця думка на безглуздому рівні почне транслюватися на всі сфери твого життя. У цьому відео ми розглянули п'ять головних причин, чому тобі варто почати займатися з нунчаку вже сьогодні. Ми запрошуємо тебе зануритися в цю неймовірну подорож у світ нунчаку за допомогою наших безкоштовних навчальних відео. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові навчалки, які будуть виходити щотижня на нашому каналі. Тренуйся, розвивайся, роби добро та надихай інших. Давай разом робити цей світ кращим. З вами були Аскет двадцять один і до нових зустрічей на нашому каналі.